Проблеми, плани, рішення, щоденні ритми. Хто найкраще знає, як загалом ставитись до життя? Для віруючих відповідь проста. Бог Отець дав нам скерування у Біблії. Але як часто здається, що мудрість, особливо щодо наступних правильних кроків, це таємниця. Дізнайтесь нарешті, як отримати потрібну вам мудрість, необхідну для прийняття важливих рішень. Мудрість – це головне. Приймайте Божу мудрість і застосовуйте її у своєму житті. Мудрість – це ключ до знання, що робити з істиною, яку ви читаєте в Слові Божому. В приповістях сказано: «Мудрість голосно кличе до вас». На цих передачах ми поговоримо про скарби, які приготувала для вас мудрість. Дізнайтесь, як отримувати Божу мудрість, коли ситуація заводить вас у глухий кут, і як вірити про багатство розуміння, концепції та ідеї, якими можна користуватись для всього, з чим би ви не зустрічались.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Вчора наприкінці передачі я запитав, а звідки Каїн взяв свою дружину?
Well, where, where did he get his wife?
Що ж, у книзі «Буття» є дві речі, які люди не усвідомлюють і не розуміють.
Well, in, in the record, two things don't realize and understand. Moses wrote the first five books of the Bible.
Мойсей написав перші п'ять книг Біблії.
Now, he received, he spent weeks in the presence of the Almighty God.
Він отримав, він провів шість тижнів присутності всемогутнього Бога.
Neither, neither did he eat nor drink, which indicates there was no sleep.
Не їв і не пив, а також не спав. І Бог показав йому ці речі.
And God showed him
Вдруге, коли він розмовляв з Богом один на один, він просто вигукнув:
that he was speaking face to face with God. And he just blurted out, "Show me your glory."
«Покажи мені твою славу».
So he did.
Тож Бог зробив це. Але поставив Мойсея в безпечне місце.
And he put him in a place of protection. He said, you can't look in my face and live.
Він сказав: «Ти не можеш побачити моє лице і залишитись живим».
And he let the, the behinder part
І Бог зробив так, щоб Мойсей побачив його лише зі спини.
pass glory.
І також перед ним прийшла Божа доброта.
One of the reasons he knew he was so good. Now, in the Genesis account,
І в книзі «Буття» згадується лише два чоловіки
only two men mentioned, Cain and Abel.
– Каїн та Авель. І, як я розумію, равини навчають, що у Авеля були сестри.
I understand rabbis teach that Abel had sisters,
І одна з них стала дружиною Каїна.
and one of those became Cain's wife.
So I wasn't smart enough to come up with that.
Звісно, я не такий розумний, щоб сам це збагнути.
<laughs> I had to learn that from, from that teaching.
Мені довелося дізнатися це з їхнього вчення. Ви можете звернутися до професора Грега Стівенса, як я це зробив, і дізнатися це та багато іншого.
And if you can go to Professor Greg Stevens, you know, like I did, a lot of other things. But that, that's where that account came from.
Але ось звідки прийшла ця інформація.
And, and then you, then you realize how much of the account of the book of Genesis is Moses' own experience,
І потім, ви розумієте, яка частина розповіді книзі «Буття» і далі – це особистий досвід Мойсея. Бо він починає писати на підставі свого досвіду, отриманого в пустелі, і так далі.
because he begins to write then from his own experience in the desert and so forth. But the Genesis account of creation and so forth,
Але інформацію про створення світу показав йому Бог. І дослідження скам'янілостей доводить, що саме так все і було.
and it has turned out exactly that way in the fossil records and so forth.
А як же динозаври?
What about the dinosaurs?
Як щодо них?
What about them? <laughs> They're here.
Що ж, про них розповідається ось тут.
And, uh,
Я не маю часу у все це заглиблюватися, але істина полягає в тому, що між книгою «Буття» один один і один два минуло багато часу.
but the truth of it is, between Genesis one time. And, well, I don't believe that,
Ну, я не вірю в це. Не вірте, це ваша справа.
but I can prove it. And that's another.
Але я можу довести це з Біблії, проте це зовсім інша тема для іншого заняття.
And so we, now we started yesterday going to the book of Joshua.
І вчора ми хотіли звернутися до книги Ісуса Навина.
I said this by the Spirit, because this wasn't plans at all.
Я сказав це духом, бо я не планував це.
To know,
Знати.
to go the truth, to know it, have an intimate relationship to where it is there.
Гіноско, знати істину, пізнати її, мати з нею близькі стосунки такою мірою, що вона була всередині.
It is, it, it comes from revealed knowledge,
Це приходить з відкриття Слова Божого, а не з розумового знання.
not sense.
Не з розумового знання.
Sense knowledge is, well, sense knowledge.
Розумове знання – це знання.
Well, I go to uh, flight school, that's sense knowledge.
Коли я йду на навчання до авіаційної школи, я отримую розумове знання.
Now, I learned to use my spirit, and I learned to use my faith while I fly.
Хоча там я навчився задіювати свій дух і задіювати свою віру під час польоту.
But I learned how to fly before I knew there was
Хоча я навчився пілотувати літаки ще до того, як дізнався, що існує якась віра.
because I, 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 I was not born. And, and I, I, I received, I, but now, later,
Бо я не був ще тоді народжений згори. Але я прийняв спасіння, нове народження. І згодом я почав дізнаватися від брата Хейгена, що я спонуканий не тим, що я бачу чи відчуваю, а тим, у що я вірю.
and I began to learn from Brother Hagin, I'm not moved by what I see nor what I feel, I'm moved by what I believe. I told Gloria, I said, I already know how to do this.
І я сказав Глорії, я вже знаю, як це робити.
She said, well, what do you mean you already know? I said, I know how to walk by faith.
Вона запитала, звідки ти це знаєш?
She said, how do you know?
Я сказав, я знаю, як ходити вірою.
I said, Gloria, I had to learn to read the instruments on that panel and not believe what I feel.
Звідки ти це знаєш? І я сказав їй, Глорія, я навчився керуватися показниками приладів і не вірити тому, що я відчуваю.
Because a pilot without an instrument rating will hit yourself trying to fly by your feelings.
Бо пілот без вміння літати за приладами вб'є себе, намагаючись летіти за своїми відчуттями.
You get vertigo and, and so you really, you really careful
І у вас починає паморочитись голова. Тому ви дуже уважні і обережні, доки не навчитесь.
until you learn. Now, to fly, fly on instruments,
Якщо літати за приладами, я можу дивитися на них
I can look right there And I can see more accurately
і бачити все точніше, ніж дивитися назовні,
than I can even if it's good weather.
навіть за гарної погоди. Я й досі можу літати за приладами значно краще, бо я перейшов від того, що люди називають літати інтуїтивно
By the instruments. Because I made the transition from having to fly what people call by the seat of your pants, or just the way you feel about it.
або покладатися на свої відчуття. І певна частина пілотування літака для пілота стає природною.
Now, a certain part of the flying of the airplane be- becomes natural.
У нього є певні навики. Але щоб орієнтуватися в просторі, ви приходите до того, що ось це, ось це стало в моєму житті моєю панеллю приладів.
And there are certain feelings and pressures. But to navigate and so forth, you get to a place where then this, this in my life, that this is where the answers are, not what I see or feel.
Відповіді на всі питання саме тут, а не в тому, що я бачу чи відчуваю, бо тут все точно.
'Cause this is accurate. I want to show you this in the life of
Я хочу показати вам це на прикладі життя Ісуса Навина.
Now, the last time he'd been here, oh, there was some big people.
Коли він був там востаннє, о, там живуть такі велетні.
He doesn't know what they're still there.
Він не знав, чи вони там і досі, бо останні сорок років він провів в пустелі.
Because he spent the last forty years out here in the wilderness. Now, folks,
Отже, друзі,
from the Red Sea,
якщо пішки йти від Червоного моря
just walking and in that countryside, it was eleven days.
тією місцевістю, то це лише одинадцять днів. І вони би потрапили туди.
They would have been there. They sent spies out to spy out the land.
Це було так близько.
It was so close, they went over there.
І вони пішли туди.
They went there.
Вони пішли туди. І лише двоє з них повернулися з доброю звісткою.
Only two of them came back with good news. Basically, because they didn't believe he loved them.
Так сталося через те, що більшість не вірила, що Бог любить їх.
He sent us out here to kill us.
Вони казали, Він вивів нас сюди, щоб знищити нас.
Those We are grasshoppers in their eyes.
Ми як сарана в їхніх очах.
How do you know?
Звідки ви знаєте?
That not the truth.
Це не було істиною.
We'll see the truth
Істину ми бачимо ось тут.
here.
І ось він молиться.
Now, he's praying the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass the Lord spoke unto Joshua the son of Moses minister, saying, my servant is dead.
Після смерті Мойсея, раба Господнього, Господь сказав Ісусу, сину Навина, слузі Мойсея: «Мойсей, раб мій, помер. Тож підведись, перейди через цей Йордан, ти і весь народ цей».
Now therefore rise and go over this.
Про що Ісус Навин думав?
Well, what, what you think those giants are still there?
Цікаво, ті велетні ще там?
I don't know. I've been wandering around out here for the last forty years.
Не знаю. Я останні сорок років ходив тією пустелею.
I don't know what's happened.
Я не знаю, що там сталося.
So he didn't have anything to form up his thinking.
Тому в Ісуса Навина не було ніяких фактів, що могло сформувати його мислення.
And so the Lord has to start ministering to him in spirit.
І Господь почав служити йому.
Ніхто не стоїть проти тебе у всі дні життя твого.
There shall not any man be able to stand before thee all the days of your life.
І як я був з Мойсеєм, так буду і з тобою.
As I was Moses, I'll be with you. I'll not fail you nor forsake you.
Не відступлю від тебе і не залишу тебе.
Believe that, because that was truth.
Він мав повірити в це, бо це була істина. Прочитайте восьмий вірш.
Look at verse eight. This book of the law shall not depart out of your mouth.
Ця книга закону нехай не відійде від уст твоїх.
Don't you say anything.
Не кажи нічого.
Don't you say anything but this book
Не кажи нічого, окрім цієї книги,
that Moses taught him.
яку написав Мойсей.
Genesis, Exodus,
Буття, Вихід, Левит, Числа і повторення закону.
Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Don't you say anything.
Не говори нічого, крім цього. Ось що сказав йому Бог.
Now, what here's what God said.
Те, що я сказав Мойсею, живи на підставі цього.
What I you live on.
А що він сказав йому?
What's he say? That's the truth about this, not those giants.
Ось істина про це, а не ті велетні. Роздумуй над нею вдень та вночі, щоб точно виконувати її.
But you shall meditate therein day and night, that you may observe, you may see in the book what to do.
У цій книзі ти побачиш, що потрібно робити, а не те, що ти вважаєш. І не те, що ти вважатимеш, коли прийдеш туди.
Not what you think, or not what you think when you get there.
Ось як потрібно думати зараз.
This is what you think now.
Перебувай в цій книзі вдень та вночі, і тоді ти побачиш це.
You stay in the book night and day, then you'll see it. You'll observe to do according to all that's written therein.
І ти точно виконуватимеш те, що в ній написано.
Then the, thou shalt make your way prosperous and shall have good success.
Тоді ти будеш успішний на дорогах твоїх і чинитимеш розумно.
Now that'll work. You stay with truth.
Це працює.
The prosperity truth.
Тримайся істини. Успішної істини.
Have not I commanded thee to be strong and of good courage?
Ось я наказую тобі, будь сильний та мужній.
In other words, buck up.
Інакше кажучи, підбадьорся.
You're going to war in the morning.
Вранці ви вийдете на війну.
But you got something you need to do first.
Але спочатку тобі потрібно дещо зробити.
You need somebody so-and-so go over and spy out that land.
Пошли туди когось і розвідай ту землю.
He knew better than ten people.
Ісус Навин вже знав, що десятьох краще не посилати.
Now, he and Caleb were the only ones.
Адже вони з Халевом були єдині, тому він послав двох.
<laughs> Oh, now we find out truth of the situation.
О Господи! Тепер ми дізнаємось істину про ці події. Двоє шпигунів прийшли до блудниці Рахав
He went into Rahab the harlot place, the, the two uh,
і сховалися в неї. Вони сховалися там.
and hid out in her place. Verse eight, and before they were laid down, came up unto them on the roof, and she said unto them, I know that the Lord hath given you the land, and that your terror is fallen upon us, and that all the inhabitants of the land quake because of you.
Восьмий вірш. Перш ніж вони лягли спати, вона піднялася до них на горище і сказала їм: «Я знаю, що Господь віддав цю землю вам, бо ви навели на нас жах, і всі мешканці цього краю зомлівають від страху перед вами». А раніше ізраїльтяни вірили інакше.
That isn't what they believed before. They believed what they saw, and they, they it was
Вони вірили тому, що бачили. І тоді вони були сараною у власних очах.
they were grasshoppers in, in their eyes.
Бо ми чули, як Господь висушив воду Червоного моря перед вами.
For we have heard how the Lord dried up the water of the Red Sea for you. They heard that.
Вони чули про це.
You think they
Ви вважаєте, що вони просто обговорювали це за обідом?
out to lunch someplace? They've been talking about it for forty years.
Вони говорили про це сорок років.
Wonder where they are.
Цікаво, куди вони пішли? Народ Ізраїлю міг увійти туди, не зробивши жодного пострілу.
They could have walked in there and never fired a shot. They were so scared of them, they would have bowed down in front.
Адже вони їх так боялися, що впали би перед ними на коліна.
Any God that can split the Red Sea and destroy Pharaoh, we'll, we'll, he'll be our God.
Вони думали, будь-який Бог, який може розділити Червоне море і знищити в ньому армію фараона, буде і нашим Богом.
But they said the land is flowing with milk and honey, but
Ізраїльтянам казали, це земля, яка тече молоком та медом. Але народ Ізраїля не вірив в це.
they didn't believe it. It wasn't true to them. We know God said that, but
Це для них було неправдою. Ми знаємо, що Бог сказав так, але це неправда.
that's not people are
Це неправда. Адже ті люди велетні.
people.
Бог віддавна знав про цих велетнів.
God has all along. <laughs> He was here when there was some really ugly people on this planet.
Він був тут, коли на цій планеті жили справді огидні люди.
Look at this.
Подивіться на це.
When you came out of Egypt and what you did unto the kings Amorites, on the other side of Jordan, Sihon and Og, whom you utterly destroyed.
І коли ви йшли з Єгипту, і що зробили ви обом царям аморейським, що по той бік Йордану, Сигонові та Огові, яких ви вчинили закляттям або знищили їх, і коли ми почули про це, зомліло серце наше, і не стало вже духу в людини зо страху перед вами.
And as soon as we had heard, as soon as we had heard these things, our hearts did melt, neither did there any remain any more courage in any man because of you.
Бо Господь, Бог ваш, Він Бог на небесах вгорі і на землі внизу.
For the Lord your God, he is God in heaven above and in earth beneath. They had the battle won.
Вони виграли битву і навіть не здогадувалися про це.
They didn't know. That's what I wanted you to see.
Це те, що я хотів, щоб ви побачили.
They had the battle won.
Вони виграли ту битву.
They, what'd they do?
Що вони зробили? Вони дали ворогу зробити те саме, що відбувається ось тут.
They gave the enemy to do the same thing that's happening here. What?
Що саме? У книзі чисел ми дізнаємося, що там сталося.
In the book of Numbers, we find out what happened. They bellyached, bellyached, bellyached until the Lord had to get them out of there and just let them die and come on into his rather than just totally destroy them.
Вони скаржились і нарікали. І Господу довелося вивести їх звідти, дозволивши їм померти і піти на лоно Авраамове, замість того, щоб повністю знищити їх.
Joshua took over.
Ісус Навин зайняв місце Мойсея. Тепер в армії були ті, кому тоді було двадцять років і менше.
Now, the army was made up of twenty-year-olds and under. Well, what do you think then happening over here in the enemy's camp?
Як ви вважаєте, що відбувалося в стані ворога? Всі ті старі люди теж померли.
All those old guys died off too. A lot of them.
Багато з них. Адже минуло сорок років.
forty years have gone.
Тепер вони встигли зміцніти, і там було багато молодих воїнів, для яких це були просто чиїсь розповіді.
They've had time to strengthen up. There's a lot of young soldiers over there that that's just hearsay to them.
Вони чули ці історії.
They're hearing the stories. And Rahab
Рахав знала це. Вона сказала: наше серце зомліло, ми чули це, ми знали.
said, our hearts melted. We heard that. We knew.
Але тепер на них чекала битва.
But now they got a fight on their hands because they got a young, lot of young ones over there.
І у них там було багато молоді, яка, якщо і чула, то швидше за все не вірила в це.
Really, they probably didn't believe most of it.
Розділити Червоне море?
Split the Red Sea.
Ви, мабуть, жартуєте.
Але Господь сказав Ісусу Навину: «Перебувай в цій книзі, роздумуй над нею вдень та вночі».
So you stay in you meditate on day. What's he saying? You keep on me, not you're going into combat tomorrow.
Про що він говорив? Зосередь свої думки на мені, а не на тому, що там. Завтра у вас буде битва. А зараз будь пильний.
You stay sharp. You, you meditate on this book.
Роздумуй над цією книгою. Не дозволяй страху володіти тобою.
You let
Я наказую тобі бути мужнім.
you I courageous.
Я наказую тобі роздумувати про це.
It still works
Це працює й досі. Бо це істина.
because this is truth. This is truth. That ninety-first Psalm is truth.
Саме так, це істина. дев'яносто перший псалом – це істина.
Glory.
Слава Богу! Я покажу вам дещо про це.
I'll show you. And a, a, a lot of people miss this.
Багато людей пропускають це.
Um, in the seventeenth chapter
У сімнадцятому розділі
of Genesis,
книги «Буття»,
when we have the covenant made between God and Abraham, where he changed his name to Abraham.
де ми читаємо про завіт, складений між Богом та Авраамом, де Бог змінив його ім'я на Авраам.
And, um, when Abraham was ninety years old and died, the Lord appeared to him and said unto him, I am the Almighty God.
Аврааму було дев'яносто дев'ять років, і Господь з'явився йому і сказав: «Я всемогутній Бог».
Now what did he say?
Що він сказав?
I am El Shaddai.
Я Ель Шадай.
El, God.
Ель – це Бог.
Shaddai,
Шадай – це Бог, якого більше, ніж достатньо.
the God
Шадай.
the ninety-first Psalm.
дев'яносто перший псалом.
He that dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of Shaddai.
Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Шадая мешкає.
Uh, abide under the shadow of the God that's more than.
Мешкає в тіні Бога, якого більше, ніж достатньо. Ось чого ви починаєте в дев'яносто першому псалмі.
Now that's right there, you get started on that.
Його також називають
Of course, this is called the Soldier Psalm.
Псалом воїна.
And it, it so this has worked in combat for men that have used it centuries.
Протягом віків він зміцняв бою чоловіків, які знали його. Вперше про це згадується під час Першої світової війни.
The first recorded record of it was in World War One.
Один військовий командир наказав своїм воїнам
And, um, <clears throat> and, and it where a commander commanded his memorize this.
вивчити його на пам'ять. І він нікого не втратив.
He didn't lose any.
Він нікого не втратив.
Then, then our partner, Keith Kerber, he's a um, special
Потім наш давній партнер Кіт Кербер, полковник спецназу, пастор в місті Васіла, штат Аляска.
pastors in Wasilla, Alaska.
Він рейнджер, спецпризначенець.
And uh,
І його викликали з запасу. Ми були на Алясці, і він сказав мені, що його знову хочуть залучити в армію.
Ranger, the whole thing. Well, he was recalled. We were and we were in Alaska, And he told me, he told me about to be deployed again.
І тоді він сказав: Я хочу, щоб ви помолилися за мене.
And, and he said, I want you to pray.
Мене відправляють в один з підрозділів, в якому багато втрат.
He said, I'm being called up into a unit with a lot of casualties, a lot of high.
Підрозділ з високим рівнем втрат. Тож я сказав йому про дев'яносто перший псалом, і ми помолилися про це.
So I shared that with him. And we prayed over him, and Lori and I laid hands on him.
Ми з Глорією поклали на нього руки, і я сказав: «Повідом мені, зателефонуй мені».
And I said, let, let me know. You call. Well, he was there two years.
Він був там два роки, і раптом десь о третій ночі пролунав дзвінок.
And I got a call about three o'clock in the morning. It woke me up.
Він розбудив мене.
And he said, Copeland, I couldn't wait.
І він сказав: «Коупленде, я не міг дочекатися.
<laughs> He said, I had to call you.
Я мусив зателефонувати вам.
He said, I didn't lose anybody.
Я нікого не втратив». І це повністю змінило весь підрозділ.
He said it turned that whole, he said it turned the whole unit around.
Він сказав: «Я нікого не втратив. У нас були кілька поранених хлопців, але з ними все гаразд, нічого серйозного».
I didn't lose anybody. He said, we had some guys that were wounded, but it didn't amount to anything.
Однак потім, через кілька тижнів після мого від'їзду, все почалося як раніше.
But he said, now then, a couple of weeks after I'm gone, he said that it started over again. It wasn't bad.
Не такою мірою, звісно.
How come?
Але чому?
I said, well, Keith, what?
Я сказав: Кіт,
The incoming commander didn't demand it.
командир, який прийшов після тебе, не вимагав цього.
I said, you demand it?
А ти вимагав.
Oh, yeah. He said they had to know every verse.
О, так. Він сказав, вони мусили процитувати будь-який вірш.
He called verse four, they had to come up and read it.
Він називав четвертий вірш, і вони мали процитувати його.
They called verse fourteen, long life he'll satisfy.
Він називав чотирнадцятий, п'ятнадцятий вірші, і вони цитували їх.
So, but, but, but I said, now there are some of those guys that, that took hold of it and kept doing it and, and kept believing it, kept standing on it.
Довгістю днів він наситить мене. І я сказав, серед тих хлопців є ті, хто вхопилися за це. І продовжують робити це, і продовжують вірити в це, і продовжують стояти на цьому.
And none of them got hurt. But the others just dumped it because you were the commander and they, they did it because you demanded it.
Ніхто з них не постраждав, але інші полишили це. Бо вони робили це, бо ти був їхнім командиром і вимагав цього.
The others that,
А інші повірили в це.
well, what happened to them?
Що з ними сталося?
They knew the truth.
Вони пізнали істину.
<laughs> They'd got into their spirit, got into their, their inside.
Вона потрапила в їхній дух, потрапила в них. Є місце Писання, де сказано: «Бережи в своєму серці мої заповіді».
There's a psalm that says, keep my commandments,
Не лише тому, що я вам кажу це.
not just to keep them
Бережіть їх в своєму серці, в своєму дусі.
in your all of it has to do,
Адже все це стосується того,
but being so grounded in it.
щоб глибоко вкорінитися в цьому. І що ж, так, Господи, я зроблю це.
And, uh, well, yeah, Lord, I'll do that. Turn to Ephesians chapter three.
Відкрийте третій розділ Послання до Ефесян.
I'm not done there in Psalms yet, but I am here for a
Я ще не закінчив про псалом, але на хвилинку звернемося до цього, бо я почув скерування в своєму дусі.
For this cause, I, Paul, prisoner of Jesus Christ,
Для цього я, Павло, став в'язнем Ісуса Христа за вас, язичників.
if you have heard of the dispensation of the grace of God which is given me toward you, how that by revelation he made known unto me the mystery.
Як ви чули про дію благодаті Божої, даної мені для вас, бо через відкриття була звіщена мені таємниця.
There it is. He ginoskoed me.
Ось воно. Він відкрився мені.
How? By revelation.
Гіноско. Як? Через відкриття.
It was revealed in my
Це було відкрито мені в моєму дусі.
Now, the book of Revelation
І книга Об'явлення – це лист, який Іван написав церквам,
was a letter that John wrote to the churches
про ті приголомшливі видіння, які він мав.
about the magnificent vision. It is the revelation of Jesus.
Це відкриття Ісуса. І воно, знаєте, люди зациклюються на знаменнях і ознаках.
And that in itself, people get all buried up in signs and so forth, and there's a lot of them in there.
І їх там дуже багато. Але не дозволяйте цьому перешкоджати вам
But don't let that get in the way of, of reading the book.
читати цю книгу. Просто читайте її замість того, щоб...
Just read it instead of,
замість того, щоб лякатися її. О, все гаразд.
well, that's all right. Just take your time and read through there and underline some things and go back and reread it and let it bless you.
Просто не поспішайте. Читайте її, підкреслюйте певні речі, повертайтеся назад і перечитуйте її знову і знову.
There's great revelation there, not just the revelation that John received in vision,
І нехай вона благословить вас. Там є величезне відкриття, не лише те, яке Іван отримав у видінні для себе. А
but still,
я не можу не сказати про це.
that I can't get off.
Я не хочу про це змовчати.
I don't want to get off of it. The truth that's revealed here.
Істина, яка відкривається тут,
It's happened to me.
це сталося зі мною.
I know it's happened to you.
Я знаю, що таке ставалося і з вами.
Where, uh, well, just as an example, I had a, I had a vision about the creation of man,
Просто як приклад. У мене було видіння про створення людини. І я побачив це в своєму дусі.
and, uh, and I, I saw it in my spirit, and, and I just, just saw it.
Я просто побачив це. Я побачив,
I just saw God holding this gray lifeless figure,
як Бог тримає ту сіру, неживу істоту. І коли він почав говорити до Адама, він вдихнув дихання життя в його ніздрі.
and as he began to speak into breath of life,
Бог тримав його прямо перед собою, творячи його,
right in his face, creating.
даючи йому життя. І потім я побачив наступне.
And then I, then I saw this. The first word, he, he didn't hear the creation.
Перше слово, яке він... Адам не чув того, що говорилось під час створення світу.
He became a living, the, the Chumash said, a living, speaking spirit like.
У Хумаші сказано, що він став живим духом, який міг говорити, подібним до Бога.
And I realized the first word any human ear ever heard,
І я зрозумів, що першими словами, які коли-небудь почуло людське вухо, було благословення Господнє.
that came as a revelation to me.
Це було для мене відкриттям.
And then the Lord really began to deal with me.
І потім Господь почав серйозно працювати зі мною стосовно цього.
He said, that is not a blessing, that is the blessing.
Він сказав, це не просто благословення, це благословення Господнє.
Now you track that blessing. It became the blessing
І тепер прослідкуйте за цим. Воно стало благословенням Авраама, Ісаака та Якова.
of Abraham, Isaac, Jacob, the blessing.
Це було благословення, яке перебувало на Йосипі.
It was a blessing on Joseph. How did he know how to run Potiphar's ranch, farm, and all that?
Адже звідки він знав, як керувати маєтком Потіфара, фермою та всім іншим?
He was blessed by God.
Йосип був благословений Богом. І раптом я збагнув, що благословення Господнє
And all of a sudden, I began to realize That this is throughout the entire both covenants.
проходить через обидва завіти.
The blessing.
І тоді Господь, щоб оновити мій розум про це, сказав мені в моєму дусі: щоразу, коли ти писатимеш слово «благословляти», «благословення» чи «благословенний», пиши його великими літерами, щоб ти знав, що це те саме благословення від книги «Буття» до об'явлення.
That's when the Lord, in, in order to renew my mind about it, he spoke, spoke into my spirit. Every time you write the word bless, blessing or blessed, so you know it's the same blessing.
А наш час знову вичерпано.
We'll be back here
Ми ще повернемось, слава Богу.
This is what
Ось що стається, коли ви проводите більше п'ятдесяти років у цій книзі.
spent fifty-six years in this. And it, it, it
Однак я радий, що ви були сьогодні з нами.
I'm glad you were here with us today.
І я знаю, що ви теж радієте.
And I know you're glad. Don't miss tomorrow.
Приєднуйтесь до нас завтра.
We realize, go back last week's teaching and training, and you shall know the truth.
Перегляньте всі попередні передачі на тему і пізнаєте істину. А потім з'єднайте все це з цим тижнем.
And then couple it with th- this week, and we tomorrow, and put these things together, overlap the, the truth, because so much of this today has just flowed out of my spirit.
Ми закінчимо завтра, і ви зможете з'єднати все це разом. Бо сьогодні багато текло просто з мого духа. Тому зробіть це.
You need to do that. If you'd like to have a free copy on these programs, just write to the address that's on your screen right now, and we'll send it out to you.
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите на своєму екрані.
Until then, we'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра і пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember this, God loves you, and we love you, and Jesus is Lord. Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God forevermore.
Слава Богу навіки! Слава Богу!
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.